Коротше, я чуть-чуть підпоїв, якщо так можна робити.
Та ну.
Себе.
Дівку?
Ага, добре.
<laughs> Ні, все.
А то слухай, а то була дівчина чи хлопець?
Це важливо. А
Дівчина, я її підпоїв, е, пам'ятаю себе, і її дійсно в парку пішли, і я запропонував їй, е, якби, ну, дуже соромився я, знаєте, цією процедуру.
Дівчина.
Ти їй прямо в парку запропонував.
<laughs> Кажу, в парку.
я дуже соромлюсь, давай, ну, пекнемося в кущах. Так десь виглядало?
Ні, просто я соромився їй запропонувати навіть поцілуватися, навіть полізти, запро... ну, соромився. Я їй щось хочу натякати, вона мені каже: я знаю, ти зараз, напевно, поведеш мене в гуртожиток, маю на увазі, я люблю жорстко. А я думаю, а жорстко це як вообще? Ну, що я маю робити? Ну, ж- в гуртожитку...
В мене ще ніяк не було.
<laughs> Ну, в гуртожитку будь-який секс це жорстко, насправді.
При...
І я її повів, і вона мене попросила, щоб я дав їй щось передітися там, ну, в гуртожитку. І я, знаєте, нічого не мав такого дуже, ну, дав їй свою футбольну форму. Хочемо займатися сексом, я чую такий запах, знаєте, що вже грав я в тій формі.
Грав в прямому і в переносному сенсі, чи ні?
Ну, реально, ф- форма смердить потом, ви розумієте? Ну, там до сексу дуже далеко було. Хочу зняти з неї шорти, а в спортивних, ну, футбольних шортах дуже сильна резинка. Ну, я реально психую, шорти знімаю, здерти не можу. Там реально, там дуже, дуже важка ситуація. Не трахався я в гуртожитку.